Einen wunderschönen guten Tag, ihr Lieben. Herzlich willkommen in unserem 14. Deutschunterricht für Anfänger. Ich wünsche euch viel Erfolg beim Deutschlernen und hoffe, diese Stunde wird für euch interessant und ihr erlernt etwas Neues und Nützliches. Heutige Stunde beginne ich mit Worten. Übung macht den Meister. Habt ihr mal das gehört? Was bedeutet diese Redewendung? Dann bitte nach. Як ми перекладемо цей вислів українською? Вправа робить майстра. Або ж для майстерності потрібно вправлятися. Це означає, що тільки наполегливою працею, тренуваннями і своїми зусиллями ми зможемо досягти бажаного результату у вивченні німецької мови. Я щиро бажаю вам успіхів і задоволення на цьому нелегкому маршруті під назвою Deutsch lernen. Also fangen wir mal an. Seit 3 Stunden erlernen wir das Thema Mein Tag. Heute beenden wir dieses Thema, aber noch ein bisschen besprechen wir unseren Wochenkalender. Unser heutiger Stundenplan sieht so aus. Wir schreiben neue Wörter, besprechen einen Unterschied zwischen Stunde und Uhr, schreiben drei Grundformen der Verben zum Thema Mein Tag, trainieren unsere Fähigkeiten in Sprechen und Hörverstehen, führen Dialoge. Also ran an die Arbeit. Neue Lexik für heute. Anrufen – телефонувати, дзвонити. Mitkommen – приходити, прибувати, йти разом з кимось. Mitbringen – приносити з собою. Sich ausruhen – відпочивати. Abholen – заходити за кимось, зустрічати когось. Vorbereiten – готувати, підготовляти. Kochen – готувати. Klingeln – дзвонити. Eine Dusche nehmen – прийняти душ. Studieren – навчатися у вузі. Spazieren gehen – йти гуляти, прогулюватися. Das Fahrrad, die Fahrräder – велосипед. Der Wecker, die Wecker – будильник. Das Konzert, die Konzerte – концерт. Das Museum, die Museen – музей. Klar – ясний, зрозумілий, ясно, зрозуміло. Später – пізніше. Zusammen – разом. Langweilig – нудний. Interessant – цікавий.
Wir gehen weiter. Jetzt besprechen wir den Unterschied zwischen den Wörtern die Uhr und die Stunde. Was bedeuten diese Wörter? Die Uhr, die Uhren має два значення. Перше значення – годинник, друге значення – година. Наприклад, Ich habe eine neue Uhr gekauft. Я купила новий годинник. Годинники можуть бути ручні die Armbanduhr, настільні die Tischuhr, настінні die Wanduhr. Годинник йде вперед, die Uhr geht vor, годинник відстає, die Uhr geht nach. Друге значення слова die Uhr – це година в часовому позначенні. Наприклад, Es ist 3 Uhr – третя година. Wir treffen uns um 12 Uhr. Ми зустрінемося о 12 годині. Вживається також сталий вираз цим словом rund um die Uhr – круглосуточно. Слово die Stunde має також два значення. Перше його значення – година, друге значення – урок. В значенні година ми вживаємо, коли позначаємо тривалість якоїсь події, і можемо поставити запитання «скільки?». Ich warte schon 2 Stunden auf dich. Я вже 2 години чекаю на тебе. Тобто скільки? Die Vorlesung dauert eine Stunde. Лекція триває годину. В значенні урок ми вживаємо в таких випадках. Ich habe 3 Stunden Deutsch pro Woche. Я маю 3 уроки німецької на тиждень. Отож, спільне значення слів die Uhr und die Stunde – година ми використовуємо в різних випадках. Die Uhr, коли ми говоримо про час і ставимо питання «коли», і die Stunde, коли ми говоримо про тривалість чогось, вимірюємо це годинами і ставимо питання «скільки?» Або «як довго?». Потренуємося. Вставте в речення слова Uhr або Stunde. Відповіді ви знайдете в кінці уроку. А тепер рухаємося далі. Weiter geht's. Сьогодні ми запишемо три форми дієслів, які вивчали на протязі трьох занять до теми Mein Tag. Ми мали багато дієслів з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами. Як вони будуть утворювати три основні форми? Зараз розглянемо. Спочатку запишемо слабкі дієслова. Нагадую, це ті, які у трьох формах не змінюють кореневої голосної.
Spielen, spielte, gespielt. Wandern, wanderte, gewandert. Tanzen, tanzte, getanzt. Surfen, surfte, gesurft. Hören, hörte, gehört. Joggen, joggte, gejoggt. Putzen, putzte, geputzt. Kämmen, kämmte, gekämmt. Schminken, schminkte, geschminkt. Frühstücken, frühstückte, gefrühstückt. Kochen, kochte, gekocht. Klingeln, klingelte, geklingelt. Далі розглянемо також слабкі дієслова, які мають суфікс «ieren». Їх особливість буде полягати в тому, що у Partizip 2 вони не прийматимуть префікса «ge». Наприклад, rasieren, rasierte, rasiert. Studieren, studierte, studiert. Далі розглянемо сильні дієслова, тобто це ті, які в трьох формах змінюватимуть свою кореневу голосну. Наприклад, schwimmen, schwamm, geschwommen. Waschen, wusch, gewaschen. Essen, aß, gegessen. Далі слідують дієслова з відокремлюваними префіксами. Зверніть увагу, що префікс буде відокремлювати від дієслова у другій формі. Aufstehen, stand auf, aufgestanden. Anziehen, zog an, angezogen. Umziehen, zog um, umgezogen. Ausziehen, zog aus, ausgezogen. Einschlafen, schlief ein, eingeschlafen. Ausschlafen, schlief aus, ausgeschlafen. Einkaufen, kaufte ein, eingekauft. Aufräumen, räumte auf, aufgeräumt. Fernsehen, sah fern, ferngesehen. Ausgehen, ging aus, ausgegangen. Anrufen, rief an, angerufen. Mitkommen, kam mit, mitgekommen. Mitbringen, brachte mit, mitgebracht. Ausruhen, ruhte aus, ausgeruht. Abholen, holte ab, abgeholt. Vorbereiten, bereitete vor, vorbereitet. У цьому дієслові префікса «г» немає.
Spazieren gehen, ging spazieren, spazieren gegangen. Це дієслово складається з двох дієслів. Друге в ньому є змінюваним, а перше відокремлюється як префікс. А зараз дієслова з невідокремлюваними префіксами. Вони не приймають префікс «ge» у Partizip 2. Verlassen, verließ, verlassen, erwachen, erwachte, erwacht. Ще раз вам наголошую, що вивчати три форми дієслова є надзвичайно важливим. І з часом ви зрозумієте, чому. Рухаємося далі. Сьогодні потренуємося ще в одному виді мовленнєвої діяльності – говорінні – Sprechen. Саме цей вид мовленнєвої діяльності допоможе вам подолати мовний бар'єр та розширить ваші мовленнєві здібності. Намагайтеся якнайбільше спілкуватися німецькою. Навіть якщо ви не знаєте достатньо лексики, навіть якщо не розумієте всієї граматики, але це спонукатиме вас до впевненості під час розмови з іноземцем. Тепер я пропоную вам дати відповіді на мої запитання. Оскільки наша тема Mein Tag, то запитання я ставитиму саме по цій темі. Намагайтеся давати свої власні відповіді, вчіться будувати речення та вільно висловлюватися. Можливо, за першим разом вам це не вдасться, але повторіть матеріал, уроки, які ви маєте у вільному доступі, і спробуйте ще раз. Отож, поїхали! Я ставлю вам запитання і даю вам декілька секунд, а ви самостійно відповідаєте на них. Mein Tag. Wann stehen Sie am Morgen auf? Was machen Sie am Morgen? Arbeiten Sie oder studieren Sie? Was machen Sie am Vormittag? Wo essen Sie zu Mittag? Was machen Sie am Nachmittag? Wann gehen Sie ins Bett? Wann schlafen Sie ein?
Запам'ятайте, давайте відповіді простими реченнями, оперуйте лексикою, яку ви знаєте. З кожним уроком ваш лексичний запас буде розширюватися, і ви потроху будете дедалі впевненіше розмовляти німецькою. Viel Spaß beim Deutschlernen! Рухаємося далі. Lass uns losfahren! А зараз пропоную вам аудіювання. Прослухайте текст двічі та виберіть правильний варіант відповіді. Звірити себе ви зможете в кінці уроку. Успіхів!
Jeder Morgen ist von Montag bis Freitag gleich. Am Morgen wache ich um 7 Uhr und 30 Minuten auf. Nach ein paar Minuten stehe ich aus meinem Bett auf und gehe ins Badezimmer. Wenn ich früher aufstehe, gehe ich unter die Dusche, sonst wasche ich nur mein Gesicht und kämme mir meine Haare. Dann gehe ich in die Küche, wo ich das Frühstück vorbereite. Meistens habe ich einen süßen Kuchen, Salami, Brötchen oder Schinkenbrötchen und dazu trinke ich eine Tasse Kaffee oder Tee. Dann gehe ich in mein Kinderzimmer und ziehe mich an. Es dauert nur eine Weile. Wenn ich angezogen bin, gehe ich mein Pausenbrot vorbereiten. Meistens habe ich belegte Brote. Oft nehme ich auch Obst oder Gemüse in die Schule mit. Vor dem Fortgehen muss ich noch mit meinem Hund spazieren gehen. Dann kann ich in die Schule gehen. Ich gehe zu Fuß oder fahre mit dem Fahrrad. In der Schule bin ich von 8 Uhr bis 14 Uhr. Einmal in der Woche haben wir den Nachmittagsunterricht, dann komme ich erst nach 16 Uhr wieder nach Hause zurück. In den Pausen esse ich mein Pausenbrot, trinke ich Mineralwasser, spreche mit meinen Mitschülern oder bereite mich für die nächste Stunde vor. Zu Hause wartet mein Hund auf mich. Wir machen zusammen einen Spaziergang. Um 17 Uhr muss ich das Abendessen vorbereiten, danach schaue ich Fernsehen oder höre ich Musik. In der Woche habe ich leider fast keine Freizeit. Am Donnerstag spiele ich Volleyball. Gegen 22 Uhr gehe ich ins Bett, wo ich ein Buch lese, oder wenn ich müde bin, gehe ich gleich schlafen. Am Wochenende bin ich mit meinen Freunden. Wir gehen ins Kino oder ins Theater. Wenn ich keine Lust auf meine Freunde habe, bleibe ich einfach zu Hause und ruhe mich aus oder spiele Computerspiele.
Сподіваюся, ви гарно впоралися із завданням і зможете звіритись в кінці уроку. А далі в нас по плану діалогічне мовлення. Саме воно є невід'ємною складовою в усному спілкуванні. Потренуємося. Lest bitte den Wochenkalender von Olga und bildet Mini-Dialoge wie im Beispiel. Montag, 15, 16 Uhr, Tanzkurs. 19, 21 Uhr, für die Schule lernen. Dienstag, 15, 18 Uhr, mit Karin Hausaufgaben machen. 20, 22 Uhr, mit Vati und Mutti in die Pizzeria. Mittwoch, bis halb 17 Uhr in der Schule. 8:30 Film im Fernsehen. Donnerstag, 16, 18 Uhr lernen, 19, 20 Uhr zu Anna gehen, Geburtstagsparty. Freitag, 17, 18 Uhr Mutti helfen, 21 Uhr Aerobik in der Turnhalle. Samstag, 10, 12 Uhr mit Mutti einkaufen gehen. 20, 23 Uhr mit mir in die Disco. Sonntag, 10, 18 Uhr Tante Clara in Köln besuchen. Und jetzt ein Beispieldialog. Hallo Olga, wie geht's? Hallo Anna, danke, es geht. Ich möchte mit dir ausgehen. Kannst du am Donnerstagnachmittag? Oh, es tut mir leid. Am Donnerstagnachmittag kann ich nicht. Ich muss viel lernen. Schade, vielleicht am Freitagabend. Am Freitagabend gehe ich mit mir in die Disco. Vielleicht kommst du mit. Gute Idee. Dann bis Freitag. Abgemacht. Tschüss. А тепер спробуйте побудувати подібні діалоги за взірцем. Скористайтеся новими цікавими виразами.
Vielleicht klappt es ein anderes Mal. Можливо, вдасться наступного разу. Dann beim nächsten Mal vielleicht. Тоді, можливо, наступного разу. Ein schönes Wochenende. Гарних вихідних. Erhol dich gut. Добре відпочити. Viel Spaß. Добре провести час. Wie läuft's bei dir? Як справи? Nichts Neues. Нічого нового. Alles wie immer. Все як завжди. Alles in Ordnung. Все в порядку. Alles gut. Все добре. Ich habe etwas zu tun. У мене є справи. Ich habe schon etwas vor. У мене вже інші плани. А зараз звірте себе з відповідями до першого і другого завдання. А на сьогодні це все. І не забувайте: Üben ist der einzige Weg zu eurem Ziel. Viel Spaß und bis zum nächsten Mal. Tschüss!